Анатолій Валевський. Блюз місяця. Ранок, день, вечір, ніч і знову все повторюється день у день. Кружляє без зупинок навколо планети нескінченна круговерть зустрічей, розлук, радощів і смутку, ворожнечі й любові, сплітаючись у неймовірно складний візерунок, який ми називаємо життям. Все плине, все змінюється і ніщо не стоїть на одному місці. А ми завжди поспішаємо, намагаємось кудись не запізнитися, скрізь встигнути, часто густо пробігаючи повз чарівне і прекрасне, втрачаючи тих, кого любимо самі, і зовсім не помічаючи тих, хто нерозділено кохає нас. На жаль, чомусь ми починаємо усвідомлювати і розуміти це лише тоді, коли більша частина життєвого шляху вже позаду. Але ж дійсно, прекрасне зовсім поруч, потрібно лише зупинитися, заспокоїтися і уважно роздивитися навколо, прислухаючись до кожного звука. Ніч. Немов відраховуючи тягучий ритм, тихо хлюпає морська хвиля, зігріта теплим подихом південного бризу, і пестить піщаний берег м'якими, вкрадливими погладжуваннями. Усе завмерло в тихій млості і, ледь торкаючись поверхні мирно дрімаючого моря, завис над ним злегка багряний місяць, беззвучно наспівуючи свій неймовірно північний блюз. Можливо, не кожному судилося його почути, і тим більше відчути. Але закохані серця несвідомо починають битися в такт мелодії, поступово входячи в унісон. А затяті сиві романтики з мрійливою посмішкою на губах вирушають у далеку чарівну подорож безмежними океанами найдорожчих спогадів. Ковзають, пливуть над водами затоки найпотаємніші думки, тендітні надії, нездійсненні мрії і ті, яким ще, можливо, пощастить втілитися. Млосно погойдуючись, тягнеться багряна золотава стежинка розімлілим морем до вічного небесного мандрівника, який наспівує свій північний блюз, і, здається, все навколо завмерло, прислухаючись до його чарівної мелодії.